Всім-всім вітанечко з Харківщини! Я вас дуже рада бачити у своєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, то я вас ласкаво прошу і кажу, що мене звуть Юля, і мені буде цікаво, як зовуть, звуть вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А також, <laughs> якщо ви до мене приходите знову і знову, я вам дуже-дуже дякую за вашу неймовірну підтримку. І сьогодні я хочу вас запросити в свою <laughs> в'язальну різдвяну казку. А її для нас організувала чудова майстриня на україномовному ютубі. Це Оленка Буганова. Вона започаткувала <laughs> спільний проект під назвою «Від Миколая до Василя». Спільний проект буде йти, він уже розпочався на сьогоднішній день, на момент виходу цього відео. Він розпочався двадцять п'ятого листопада і буде продовжуватись до двадцятого січня. До речі, в цьому спільному проєкті навіть є спонсори. Оленка для нас організувала п'ять номінацій, здається, п'ять, можу помилятися, вибачте, будь ласка. Я обов'язково для вас залишу посилання і на організатора, і на всіх-всіх учасниць в першому закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково переходьте, дивіться. А також в описі до цього відео <laughs> буде посиланнячка на відео Оленки, на її запрошення. Але, здається, вже всі, хто бажав, приєдналися, якщо я не помиляюсь. Я трішки <laughs> запізно записую це відео, але, ну, так це вийшло. І це відео буде якраз трішечки пов'язане з тим, що ж я буду робити у грудні місяці, тому що, скоріш за все, я не буду ставити ніяких планів, не буду знімати відео про плани, хоча відео про підсумки обов'язково буде, тому дочекайтеся це відео. І якщо вам це цікаво, які ж в мене підсумки осені були, то не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на це не підписані, бо статистика каже, що вас багато хто мене дивиться без підписки. Мені буде дуже приємно за те, що ви до мене приєдналися. І так, дорогі друзі, я можу трішки плутати номінації, тому що Оленка нам <laughs> запропонувала провести цей спільний проект у вигляді різдвяного бінго. Мені це так стало цікаво. А, грудень у нас буде якби тестовим варіантом бінго, і Оленка пропонує це бінго перенести на наступний рік, на весь рік, тому якщо вам цікаво, то ви можете доєднатися до нашого в'язального чату. Я залишу також посиланнячко в чаті, і Оленка вам розповість, там у нас в чаті і старти, і <laughs> визволення спиць, і магія кубика, і різдвяні зустрічі, все-все в нашому старті чаті. <laughs> Тому, я думаю, і бінго на наступний рік також буде. Оленка обов'язково придумає якусь цікаву для цього проєкту назву, тому що, ну, все ж таки, як не крути, це новорічний такий цілий, цілий рік проєкт, правильно? Я обов'язково в нього піду, мені дуже подобаються такі проєкти.
Мені дуже подобається проект Надійки «Кольоровий рік» такий, ти чекаєш кожного разу. До речі, не знаю, як вам, я вже в своєму <laughs> відео про спільники казала, що мені взагалі не цікаві <laughs> подарунки, я маю на увазі спонсорська ця стимул, ну, якщо отримаєш, то приємно, звичайно, але ж подарунки йдуть там для мене особисто на останньому місці. Мені дуже цікаво подивитися, що і як, скільки чого відв'язано, що продумати, щось, який там колір нас чекає, яке нас завдання чекає. Оце мені вау, це такий цікавий драйв, погодьтеся. І я розписала собі ось таку табличку, вона у мене складається з дев'яти клітинок. І наскільки я зрозуміла правильно, тому що ну, дуже, не дуже розумію, завдання або по діагоналі, ну, якщо всі виконаємо, то це мега-супер. Якщо ж якось викинувати, да, або ось так, да, можна виконати, або ось так, або ось так. Одним словом, у мене тут дев'ять клітиночок, я точно буду <laughs> в виграші, мені здається. Ну, подивимось. І давайте я буду казати номінації, але, чесно кажучи, я вже трішечки не пам'ятаю, в якій номінації у Оленки це е, записано в першочерговості. Е, тому рекомендую подивитися це відео у Оленки, якщо вам цікаво. А моя номінація, перша клітиночка моя, це Святий Отче Миколай, мою хату не минай. І <laughs> мені дуже хочеться до Святого Миколая, який у нас, до речі, буде шостого грудня, бо перенесли на два тижні вперед, як кажуть, пам'ятаємо наші ну, зміни. Ми святкуємо разом з свята з усіма, як і у всьому світі це святкувалось, а не так, як було раніше. І я хочу для себе зробити <laughs> подарунок, свою туніку ажурну, яку я в'яжу, і там вже в цілому не дуже багато, тому я маю надію, якщо я її не завершу у тижні визволення спиць, то до шостого грудня мені дуже її хочеться завершити. Це такий в мене пунктик, але, ну, життя таке життя, <laughs> тим паче у мене є трішечки замовлень. Я буду йти ось таким чином, по клітинки читати вам, щоб було зрозуміліше. Тому це такий мій перший пункт. Наступний мій пунктик, який я хочу це зробити, тобто тут я трішки захвачу листопада і весь грудень, да, і це все буде робитися. Ну, тобто ось на, на Миколая я хочу мати туніку, хоча б завершити і зшити, але в ідеалі мати готову роботу, яку можна одягти і піти, куди тобі потрібно. Наступний проєктик – це Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. А, тут я хочу розпочати. А, в мене в планах три стартики, іграшкових старти, тобто різдвяні старти. І, звичайно, мені не, я їх не тільки хочу розпочати, а й завершити.
Тому <clears throat> на тижні стартів я планую розпочати хоча б дві іграшки, але для цього мені потрібно завершити мої іграшки, які вже розпочаті. Я ж кажу, дякую Оленці, що можна брати <laughs> і вже розпочаті процеси. От якраз туніка – це і є мій розпочатий процес. А різдвяна казка, от мені хочеться іграшок, вони будуть такі незвичні, новорічні, ну як незвичні, це такі знайомі. Це буде, я назву, мені дуже хочеться там одного цікавого сніговичка зв'язати, а мені також хочеться зв'язати невеличке оленятко. Це всі іграшки будуть в'язатись із джинсу або Газал Happy Feet. Ой, га-, господи, Газал Baby Cotton, вибачте, будь ласка. І в мене ще під питаннячком різдвяний гномик, але він під питаннячком, тому що в мене ще немає на нього навіть пряжі. Тому різдвяний гномик в стартах навряд чи я розпочну. Я, скоріш за все, хочу розпочати сніговичка і оленятко, щоб хоча б цих мати іграшок. Якщо ж мені вдасться їх завершити, ще буде час до нового, до Різдва, то я обов'язково розпочну різдвяного гномика і вив'яжу його. Ну, хочеться так мені. Наступний мій <laughs> квадратик, третій, це «Подаруй радість світу». Я... «Подаруй радість світу». Це моя особиста така номінація, яку додала. А, і в моєму випадку це буде в'язанечко на замовлення. На сьогоднішній день я маю замовлення на три пари рукавичок. Вони мене чекають, це буде дві пари червоних і одна сіренька рукавичка. А, тому я буду в'язати. Звичайно, у мене <laughs> терміни швидше, аніж тут до грудня. А, і я розумію, що якщо все вдасться, можливо, ще якісь будуть замовлення цих людей, де я працюю зараз. Ну, побачимо. Але мені ця ідея сподобалась. Наступна номінація, яку я собі ставлю, бо я завжди все це відкладаю на останній момент, якраз я хочу побачити, все вийде чи ні, це скласти в'язальний план на дві тисячі двадцять четвертий рік. І в'язальний план я хочу скласти у вигляді такого ж бінго. А, я подивлюсь, або це буде, я ще порозмірковую, або це буде якось дванадцять пунктів, або щось, ну, пограюсь, подивлюсь і все-все вам розповім. Цей план, обов'язково це вийде окреме відео. Скоріш за все, воно вийде ближче <laughs> до грудня, а до кінця грудня, а можливо вже на початку січня. Ну, подивимось. Ще поки <laughs> трішки часу у мене є, тому я ще буду обмірковувати. Е, можливо, я собі зроблю таку табличку, роздрукую, бо хоча я полюбляю такі варіанти, чесно вам скажу, <laughs> більше. А, п'ята номінація «Миколайчин чобіток». А, я приймаю участь в цій номінації, це Оленка номінація. Оленка номінація, третя, да, вже номінація Оленки. А, це обмін подаруночками. А, Оленка просить всіх, хто бажає, відправити їй в особисті адресу, і вона за допомогою рандомайзера обирає кожній з нас того, кого ми будемо, кому ми будемо дарувати подаруночок. Я вже знаю, кому я буду дарувати подаруночок. Оленка мені прислала. Це цікаво. Ця майстриня мені цікава, тому ще більш цікавіше буде збирати подаруночок, да, для неї. Я трішки порозмірковую, подумаю і, звичайно, зберу трішки. Мені б хотілося ближче до Різдва. І хоча Миколайчин чобіток, мабуть, <laughs> треба було б на Миколайчика. Ну, я ще поки подумаю. Одним словом, якщо ви будете дивитися це відео, напишіть ваші думки. Краще на Різдво зробити подаруночок, ну, ближче до Різдва, чи все ж таки на Миколайчика краще. Але до Миколайчика, мабуть, я не встигну зібрати подаруночок, тому що мені хочеться щось такого цікавого, оригінального, тому і подумаю. Взя... Так. І шоста моя номінація – це моя власна номінація «Бій з недов'язами». Мені здається, у кожній майстрині ця номінація буде. У мене велика купа недов'язів, і я хочу з ними якось максимально просунутися. Дякувати Оленці, вона дозволяє брати з собою ці проектики, і я хочу це все-все-все максимально просунути. Сьома номінація – це вишивка. А хто зі мною на каналі давно, той знає, що я полюбляю вишивати, і я вже дуже давно вишиваю собі подушку а, в синьому, блакитному і жовтому кольорі, три кольори. І я один час розпочала кожного дня вишивати, потім захворіли, потім деякі обставини, да, потім ще щось, і це знову від'їхало на задній план, нема, не вистачає часу. Тому я собі хочу поставити за мету до кінця, до двадцятого січня відв'яза-, вишити, вишити повністю один листочок. Тобто він уже у мене вишивається, він уже розпочатий, і цей листочок я хочу довишити, щоб у мене було вже два хоч хоча б вишитих листочки, всього шість в цій подушці вишитих. Тобто один у мене вже вишитий, і я зараз вишиваю <laughs> ще один. Я думаю, ну, листочки це А четвертого формату, роздруку-, роздруківочка. У мене таких шість листочків. Ну, там один, два, три, да, третій, третій і шостий листочки, вони більш вужчі, але ж, ну, вони також є. Ну, все ж таки, я хочу завершити цей листочок. Четвертий, п'ятий листочок я зараз вишиваю, бо я знизу почала, я розпочала, вишила спочатку четвертий, зараз п'ятий вишиваю, потім вишью шостий, можливо, візьму третій, другий і перший. Бо мені здається, якщо я розпочну, ну, подивимось, я ще поки розмірковую, видно буде. Поки так. Ну, вишивку ставлю за мету п'ятий листочок вишити. Мою вишивку.
Так, восьма моя номінація – це мій виклик, і він не в'язальний також, як і вишивка. Ем, солодощі за бортом до двадцятого січня. Я вирішила, бо сталася купа всяких <laughs> неприємних моментів, і я помітила, що моя рука також знову почала тягтись до солодощів. Тобто, з моменту виходу цього відеоролику я розпочну бій солодощів за бортом залишаємо. І до двадцятого січня, вдасться чи ні, я розповім вам уже потім. Буду ділитися в своєму інстаграмі, не знаю, в'язальному чи не в'язальному, але буду ділитися. У мене два інстаграми, хочу сказати, бо я завжди розповідаю вам про інстаграм в'язальний, але в мене ще є невеличкий мій життєвий інстаграм. І там теж я іноді розповідаю такі нюанси. І остання, <laughs> дев'ята номінація, і Оленка, вона також була останньою. А ну ж, один, два, три, чотири. Щось я, мабуть, пропустила. Мабуть, я не всі Оленці, бо ще якісь були в неї номінації. Ну, останню я сюди записала, хто подолає дракона. Відв'язати хочу я дракончика, я дов'язати хочу свого дракончика, якого розпочала ще в іграшковому бумі літа, який проходив у Оксанки Недошитко. <laughs> Тому мені треба обов'язково дов'язати того дракончика. Але до цього дракончика я хочу ще мініатюрного дракончика зв'язати. Я розумію, що і цей мініатюрний займе дуже багато часу, бо, як показує практика, чим мініатюрніша робота, тим більше часу вона потребує. Тому я хочу <laughs> свого дракона завершити і розпочати нового дракончика. Ось такий <laughs> мій різдвяний план на цей проект. Я маю надію, що я зможу закрити всі пункти цього проекту. Як воно буде, я розповім уже у січні місяці. Скоріш за все, це десь уже після двадцятого січня я підведу підсумок цього всього. І що мені вдалося, я вам розповім уже тоді. А на сьогодні я з вами прощаюсь і кажу до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!